На вашому екрані 15-та серія шляху до BMW M5 CS. Одразу вибачаюсь за те, що давно не було нових серій. Чесно скажучи, був трішки зайнятий. Наскільки ви пам'ятаєте, в попередній серії я нарешті придбав новий автомобіль. Та тепер пересуватись мені стало набагато краще. Як і завжди, давайте зберемо 200 лайків, та я біжу записувати нову серію. Братанчик, я запрошую тебе грати разом зі мною на Ukraine GTA. Залітай на мій сервер, саме 02, вводь мій промокод fortis, котрий дає 50 тисяч гривень на початку гри. Зайшов у гру та одразу бачу, що пропав сніг. А це означає те, що додали нове оновлення. Та тепер замість снігу у нас травичка. Що ж, сьогодні, я думаю, ми розберемось та подивимось, що додали. Але для початку давайте заспавнимо автівку. Як ви бачите, наразі X2 пайдейчика вже немає, я його трошки прогавив. На жаль, я знову пустив можливість пофармити трошки досвіду. Зайшов в АТБшку та давайте придбаємо трішки курячих стейків. Так, добре, давайте швиденько трішки похаваємо. І одразу пропоную відправитись на нову роботу. Думаю, ви вже здогадались. Робота лісоруба. Чесно скажу, я навіть ще там не був, тому не знаю, що там на мене очікує. Окей, ставимо мітку та їдемо сюди. До речі, також замітив, що з оновленням додали трошки іншу механіку машин. Якось вона стала по-іншому їздити. До речі, і звуки поміняли. Тим часом я заїжджаю на локацію, і тут купа всякої трави. Просто подивіться, скільки диму. Окей, акуратно під'їжджаємо на місце та бачимо куча дерев. Ну а також ось таку будівлю. Чекаю, а куди нам? Тут нікого нема. А що де рубать, я щось не поняв. Окей, бачу, на другому поверсі нас стоїть ось такий тіпчик. Що ж, давайте підійдемо до нього. Владислав, доброго дня. Ви хочете влаштуватись на роботу? Звісно, хочу. Так, перший рівень — це заготівля деревини. П'ятий рівень — завантаження транспорту. А вже 10-й рівень — це перевезення деревини. Окей, я новачок, тому вибираю перший рівень. Ого, дали мені ось таку сокиру в руки. Все, Віталик зараз піде рубати дерева. Одразу бачу маркер 60 метрів. І що, ось тут на болоті я маю рубати? Нічого собі, хоч би якісь гумовці дали. Так, і що нам потрібно робити? Затисніть ЛКМ на круг із сокирою і очікуйте. Якого досягне максимального значення, відпустіть. Ага, тому ось так полегенько рубаємо дерево. Не знаю, не знаю. Давайте подивимося, що з цього вийде. Так, я так розумію, постійний маркер. О, все, зрубав дерево. Віднесіть дерево до лісозвозу. Ага, а бігати взагалі можна? О, бігти ще й можна. Стрибати, я думаю, не можна. Окей, акуратно підходимо, ставимо. Я зробив 800 гривень та плюс один досвід лісоруба. Ну слухайте, наразі зараз X2 пайдейчика немає. І 800 гривень, ну хз. Я думаю, коли тут буде X2, тут заробіток буде дуже файний. Цікаво буде перейти на новий рівень роботи. Ну, типу, складати дерево в машину, а потім взагалі та й возити. Все, знову я підняв дерево і акуратно заношу на мітку. Чікс. О, я ще й здобуваю дерево. І я так розумію, воно мені падає в інвентар. Ось і воно. Слухайте, дерево для крафту пригодиться. Тому дерево тепер можна здобувати саме тут. Окей, давайте я трішки тут попрацюю.
Та подивимось, що з цього діла вийде. Так, ну слухайте, провів трішки часу. Для того, щоб перейти на п'ятий рівень лісоруба, мені потрібно зібрати дуже багато дерев. Ну, типу, банально, щоб перейти на другий рівень, мені потрібно зрубати 300 дерев. Я зробив 20. Ну і знаєте, це займає чи немало часу. Слухайте, якщо я дізнаюсь, що справді робота на п'ятому рівні, а то і на 10-му дуже добре оплачується, то й можна попрацювати. Ну а зараз треба бігти та й дивитись оновлення. Але чесно скажу, робота цікава. Окей, акуратно звільняємось. Так, а моя тачка пропала. Тож давайте її швиденько заспавнимо. І де вона? 600 метрів. Оце, звісно, мені зараз бігти. Думаю, ви всі чудово пам'ятаєте роботу снігоприбиральника. Так що ж, її прибрали та замінили на іншу роботу, а саме очищувач вулиць. Я так розумію, принцип той же, а ось чи помінявся заробіток, я не знаю. Тому їдемо дивитись. О, бачимо, їде ось така машинка. Йой-йой-йой, ще й боком дає. Добре, я вже хочу влаштуватись. Ха-ха, а тут як завжди черга. Ой, ну не знаю. Напевно, довго я буду тут ловити місце. Що ж, друзі, давайте я постараюсь зловити. Ну все, нарешті, братва. Получилось мені зловити цю автівку. До речі, максимальна швидкість 65 км. О, ні, навіть більше. 69. Ну а тепер замість відгортання сніга я поливаю воду. Ось, як ви бачите, індикатор води. Так як це у нас перший круг, подивимось, скільки ми з цього діла заробимо. Ну знаєте, круги робити тепер максимально швидко, адже максимальна швидкість 70 майже км. Надіюсь, заробіток не поміняли. Ні, ну знаєте, черги на цю роботу справді великі. Там такі битви, що взагалі без шансів. Окей, тоді буду акуратно їхати і пізніше вам покажу. Ох, ну все, майже нарешті я закінчую цей рейс. Та зараз подивимось, скільки з цього діла ми заробимо. Ага, у вас закінчилась вода. Коротше, ладно, газуємо за водичкою. Ну і легенько зараз будемо заповняти наш балон. Ого, водичка лиється, дай боже. <laughs> Виглядає як пінопласт. Я зробив 70 тисяч гривень. О, так слухайте, це добре. Для першого рейсу це справді супер. І рахуйте, що зараз немає X2 пайдейчика. Коротше, я йду далі працювати. Адже я так розумію, робота по заробітку взагалі не помінялась. Як і платили, так і платять добре. Тому газу працювати. Пам'ятаю, буквально в попередній серії говорив з вами на рахунок BMW M5 CS, що її додали в новий кейс. А як виявляється, тепер її ще й додали в рулетку. Що можу сказати, справді, скоро, я так розумію, придбаю беху. Ну як скоро? Набагато швидше. Адже я так розумію, ціни з часом на неї впадуть. Ну і тепер вона коштувати буде набагато менше, а не 100 мільйонів. А то і взагалі по 150 продавали. Тому, братва, можете мене привітати, мені прийдеться набагато менше фармити.
2,000 years later.
Окей, закінчую послідній рейс та думаю, на сьогодні справді хватає. Адже я від'їздив, рахуйте, досить багато рейсів. Зараз у мене на балансі знаходиться 700 тисяч гривень. Прийде пайдейчик, то ще поступлять гроші. Ну слухайте, непогано я заробив. Та ось така ситуація знаходиться в мене на депозиті. Да, треба відіграти ще чи немало. Окей, ну а зараз хочу виконати трішки щоденних завдань. Що ж, залітаємо у квести, щоденні завдання.
Відвідай магазин одягу. Чікс. Окей, завдання, почни полювання. Залітаю на мисливство, тим самим виконую завдання. До закінчення батл пасу залишається рівно 10 днів, а я його пройшов всього лиш на 8 рівнів. Ну ви прикиньте, який з мене фарміла. Окей, збираємо карту скарбів та залітаємо в завдання. Відіграй 5 годин. Окей, майже виконав. Заправ свою автівку на 10 літрів. Ого, ось і пайдайчик залітає на базу. 620 тисяч гривень. Нормально я так заробив. Ну а тепер на моєму банку знаходиться 1 мільйончик та 364 тисячі гривень. Ну слухайте, це вже файна котлета. Паркуємо тачку, підходимо на касу та заправляємо свою автівку. Та і завдання залітає на базу. Ну виконувати інші завдання я не хочу, адже тут складні завдання. Ну ось, до прикладу, відкопай 30 скарбів. Це ж взагалі довго. Заїжджаю на СТО та бачу, що кум рано чи пізно треба міняти. Тож пропоную саме цим зараз зайнятись. Скрафтити новий акумулятор. Або чекайте, не будемо поспішати та заїдемо на центральний ринок, може все ж таки там продається. Ну звісно, не за космічну ціну, а то зараз там поставлять 200-300 тисяч, і що буду робити? Окей, прийшов на центральний ринок, та давайте будемо дивитись. Ну окей, в разі чого, я думаю, ми можемо і скрафтити. Тільки треба один інструмент. А все решта я придбаю в епіцентрі, адже ось ці батарейки продаються в епіцентрі. Ну поки що для крафту я нічого не бачу. Блін, братва, на жаль, центральний ринок пустий. Для мене тут нічого немає цікавого. Так, ну а для крафту нашого акумулятора потрібні ось такі інгредієнти. Окей, батарейки ми можемо придбати в епіцентрі, а ось вже інструмент прийдеться шукати. Що ж, тримаємо шлях на епіцентр. Залітаємо на маркер та одразу бачу батарейки. Тож купуємо 6 штук та віддаємо 23 тисячі гривень. Так, і потрібен ще один інструмент. Тож прийдеться шукати скарби. Залітаємо в магазин скарбів. Ого, лопата коштує 55 тисяч гривень. Нічого собі дорого. Що ж, і давайте придбаємо трішки карт. Я думаю, саме 12 карт буде нормально. Ну, надіюсь, хоча б з 12 карт можна знайти інструмент. Тож використовуємо першу карту. Ага, і це у нас Бориспіль, 3000 метрів. Підлітаємо на маркер та починаємо копати. Напевно, ось тут. Чік, чікс, сюди. Інструмент! Одразу з першого. Хо-хо, це я везучий. Окей, відкриваємо наш крафт та починаємо крафтити акумулятор, котрий буде крафтитись рівно 5 секунд. До речі, доволі швидко. Все, акумулятор на базу. Ви отримали плюс один досвід крафта. Що? Таке взагалі існує? Окей, давайте подивимось, мені самому стало цікаво. Успішні крафти. Щоб підвищити рівень крафту, успішно створюйте предмети. З кожним рівнем крафт буде швидшим. О, ось як воно працює. Окей, а як тепер поміняти взагалі акумулятор на машині? Ну ж типу, напевно, потрібно їхати в СТО. Так, А як його поміняти? Щось я трошки навіть не поняв. Окей, давайте може капот дьорнем. І що, як взагалі використати може? О, все, ви успішно замінили акумулятор. А ну давайте подивимось. Ага, 99%. Так нормально, нормально. Ну, а масло ще в порядку. Я так розумію, масло випадає на роботі і таксі. Так, чекай, чи може в крафті? А ні, в крафті його нема. Все ж таки машинна олива випадає на роботі і таксі. Ну а зараз залітаю на найкращу аптеку. Та треба буде придбати трошки аптечок. А то ХП вічно кудись біжить. Бачимо Віталя Фортіс, мій другий аккаунт. У цьому бізнесі закінчились товари. Оце так я завтикав. Треба буде зайти поповнити. Зараз акуратно підлітаю до банкомату. Та наскільки ви зрозуміли, треба зняти гроші. Що ж, знімаємо 1 мільйончик та 360 тисяч гривень. Ну а на нашому балансі 1 мільйончик та 900 тисяч гривень. Ну а вже через пару секунд припливають контейнери. Так, одразу залітають контейнери. Шо-шо, подивіться, скільки нової пошти. Ой, якої нової пошти? Європи маю на увазі. Ну знаєте, Японію відкривати щось дуже не хочеться. Так, 800 тисяч, 800, 900 ті поставив. Окей, давайте поставимо на один контейнер. І саме на ось цей контейнер. Прямо поставив мінімалку мінімалку. Ну але мені здається, саме ось цей контейнер щось не дуже. Окей, акуратно відкриваються контейнери. Ой, знаєте, мені щось страшно. Окей, залітаємо всередину. Ага, дві емочки, ну ти прикинь. 200 тисяч, ну і ще 200 тисяч. Типу, вернули 400к.